Друзі, зразу розпочнеться супергра. Дуже хороша і дуже важка гра у Кубку Матадора. Дівчатка із Дем'янець у жовтій формі і Переяславщина в чорній формі. Дуже потужна команда Переяславщини. А дем'янці зараз попрацюють з ними. І це буде добре, друзі. КУБОК МАТАДОРА. Участь у цьому турнірі. Приємно. Приємно, друзі. Хорошо. Хорошо. Отскок. Із подскоком. Що там? Чудово! Чудово. І не дуже. 1-1 рахунок, друзі. 1-1. ДЕМ'ЯНЦІ. Переяславщина. Хороше, хороше подбори. Хороше, друзі. Приємно. Ой, приємно. Разом бути тут з молоддю. От вам і спорт. І ми тут. Воно. Ох ти! Ох ти! Оце зафіксовано! А це було зафіксовано. Жага до перемоги, друзі. Уже початок, розпочаток чудовий. 1-1 довго, довго не пускається м'ячик, друзі. Дивіться, працюють обидві команди. М'якенько, потужно і чудово. Чудово. Так можна і виснажитися. Але завзяття. Ой, чудово, друзі. Оце вам і. Оце вам. Прекрасно. Прекрасно, друзі. Оце вам і гра. Більше минути не пускається м'яч. Це такого не може бути. А воно є! А воно є! 2-1. ДЕМ'ЯНЦІ в рахунку ведуть, друзі. 3-1. Дуже Дуже, ой, потужні команди, а тим більше Переяславщина. Вона зросленька команда дівчат. Оно-но, лівшою прожурює. Але дівчатка на підбиранні. Чудово знову, дивіться. І знову. Вкотре знову. От вам і. І знову. І знову. Ай, чудово. За команду Дем'янець трошки допомагає наша гайшинська учениця гімназії Ілонка Дем'яненко. Вона в команді за ДЕМ'ЯНЦІ. Ох, чудово! Чудово! Важко, чудово. Воно й гомін, гомін, назріває гомін. Крики. Крики від Переяславщини імітують педстражку суперниць. О, чудово! Перша партія. 4-3 поки ДЕМ'ЯНЦІ ведуть, друзі. У важкій, ми саме бачимо, у важкій грі ведуть поки. Перехоплює. О! І дихання, друзі. І дихання перехоплює. По 4, друзі. Знов подачка. Подача, але борються. 5-4 Переяславщина. 5-4. 6-4. Переяславщина веде в рахунку. Гомін. Ай, підспівують, підспівують, це приємно. Це чудово. Така атмосфера тільки, тільки надихає. О, ні, ні. Трошки помішали один одному. 7-4, 7-4. 8-4, друзі. 8-4.
Переяславщина трохи вирвалася вперед. Але гомонять як, гомонять. Але гомін. Гомін можна прекратить. Прекратить. Приємно. Хорошо. Хорошо. От вам і подскоки, отскоки. Молодці. Що значить підтренуватися? Іланка на подачі. О! Трошки перегоріла. А там допрацьовують потужні подачки. Потужні, друзі. І вміють, і чують, і бачать, і вміють, і чують, і бачать. Але заплутання те і приносить очко Переяславу. Сітка. Сітка. 11-6. 11-6. Приємно. Працюють. Працюють обидві команди. Хороший удар. Але беруть. Беруть у сітку. 11-7. 7-11. 7-11. Підвисав м'ячик. Не дать. Не дать розгулятися. Приємно. Що там? Ох, хапунці пошли, пошли хапунці, але вони спасають. Оп! Оп! І не спасли. І не спасли. Подача Дем'янець. Що там? Оно удар Ілонки. Супер. Але беруть. І знову ляскіт од Ілонки.
Оп! Подача потужня. 13-8. Переяславщина виграє поки. 13-9, друзі. 13-9. От вам і напружена партія. Напружена. Все. Напряг хороший. 9-13. І продовжується боротьба до... Ох ти! 10-13. 10-13. До кінця доігрують. Любий м'ячик, де б він не знаходився, його добивають до кінця. <laughs> Добивають. Оце сказав, друзі. До кінця гри. До кінця результату. Ова! Трохи ні. 14-10, контрольний м'яч від Переяславщини. О! Трошки перша партія за Переяславщини. Команда дівчаток Переяславщини проти команди Дем'янець. Будемо дивитися другу партію, друзі. Розпочалася друга партія, друзі. Обидві команди хороші. Але Переяславщина на опиті. На опиті, друзі. Їм трошки легше. Їм трошки легше. А опит — це і взрослость команди. Трошки взросліше, друзі. Дівчатка наші. Вони всі наші, друзі. Подача Переяславщини. Дивимося, що там гомонення, гомонення. Пора подавати. І подача мимо. О! Аут, 4-2 у цій партії, в другій. Трошки початок для Дем'янець кращий. 4-2, друзі. Проти команди Переяславщини. Дівчатка.
Хороша, хороша, хороша. Висока подача, як Ілонка. І як Ілонка завалила. Але взяли. Вони взяли і знову. І знову. Ще раз. Ілонка. І знову. Беруть. Беруть і відсмазку. Ай, що витворяють? Не опускається м'ячик. Не опускається. Що там може бути? А там може бути все чудово. Все чудово, друзі. І все чудово. Що там, Ілонка? Котре? Котре журить команду. Але вони все беруть. Дівчата Переяславщини беруть і відбирають. ДЕМ'ЯНЦІ трошки впереді, друзі. ДЕМ'ЯНЦІ впереді трохи. Да. Приємно бути присутніми і дивитися. А ще й фіксувати, друзі, оцю чудову гру. Оцю чудову гру, друзі. ДЕМ'ЯНЦІ, Ілонка приносить восьме очко команді Дем'янець. Чудово, друзі. Що там, Ілонка? Чудово. Чудово, впевнено. Впевнено. І... Ех, не видірнули, не видірнули сітки. Але сама боротьба, жага. Жага не втратити кожен м'ячик дем'янецької команди. І це чудово. Хапунці. Чудово, друзі. Що там? А там молодці. Молодці обидві команди. Оно на отмашці. Оно! Ай, біда. Біда хороша. Хороша. Біда. О, Друзі, 9-5, ДЕМ'ЯНЦІ в цій партії ведуть. 9-5. Оно. І б'ють, і відбивають. Все заразом тут і там. Є таке поняття тут, а там. О! Чудово! Ілонка. Чудово. Що там? А там? А там. Ой, ще чудовіше. Ще чудовіше. Витягнуть. Ох, чудово! 11-5. ДЕМ'ЯНЦІ, жовті футболки, ведуть проти Переяславщини. Дівчатка. Все чудово. Молодці. Спортивна поведінка і натхнення. І все приємно. Да, ух ти, не получилося. 12-5. ДЕМ'ЯНЦІ впереді. Важко. Дуже важко, друзі. Але як тільки приємно, Ілонка бере очко, 13 для Дем'янець. 13. 13-5. 13-5. ДЕМ'ЯНЦІ, Переяславщина. Дівчатка. Оно. Кидочки откидненькі, кидочки откидненькі. А як воно підвисає. Ух! І підвіс, і недовіс. От вам і боротьба, і боротьба. 14. 14-5. ДЕМ'ЯНЦІ попереду поки. Важко. Важко! Далася ця партія, але вона виграшна для Дем'янець. Для Дем'янець, друзі. Проти Переяславщини. Це супер. Супер гра і супер команди. Ви найкращі всі. Всі. Третя вирішальна партія. ДЕМ'ЯНЦІ і Переяславщина. Третя вирішальна буде показувати, хто буде боротися за золото, а хто трошки Трошки срібла або бронзи. Кому що дістанеться. Оце тут багато що вирішуватиме у цій партії, друзі. Багато що вирішуватиме. ДЕМ'ЯНЦІ показують дуже чудову гру. Дуже важку і дуже чудову. Обидві команди стараються. І це прекрасно. Це приємно. І це супер. Воно беруть. І да. Більше хвилини не опускається, друзі, м'яч. О, трошки далековато, Ілонка, трошки далековато. А емоції спортивні. Да. От вам і ми думаємо, що тільки у чоловічому волейболі емоції, натхнення, прагнення і спортивна хитрість, і ентузіазм, і боротьба, і жага до перемоги. А тут демонструють наші дівчатка все це всі разом. Дякуємо їм, <laughs> що вони в нас є. О, хороший удар, але поза. Поза полем, друзі. Рахунок движеться. Движеться, друзі, рахунок. Зразу ми його оголосимо: 4-1 на користь Дем'янець. Друзі, третя відповідальна партія дуже важко проходить. Дуже важко поки для команди Переяславщини. Рахунок 8-1, ДЕМ'ЯНЦІ виграють. Але це спорт. Тут все можливе. Можна трошки вигравати, а можна тоді і втратити концовочку. Але команда ДЕМ'ЯНЦІ, друзі, впевнено помінялися площадками і впевнено 9-1, третя партія, виграють. Подача Дем'янець.
Уважно. Беруть. Беруть! Молодці. Молодці. Трудяться і співають. О! Трошки! 9-2. 9-2. Подача. Що там? Хорошо! Хорошо! Хапунець! Хапунець обманним способом. Обманним. Спрацювало 10-2. 10-2 Дем'янці ведуть проти Переяславщини. Дівчатка обидвох команд за полем. За полем. 11-2. 11-2, друзі. Оце гра! Оце гра! 12-2. От вам, друзі, і результати, і натхнення. Але треба трохи дотиснути. Дотиснути! Трохи. Ще трошки. І буде. І буде. Ех, трошки буде результат. Подача. Потужня подача, друзі. Потужня. І хороший перебивок. І хороший прийом. Оце вам і насолода від наших спортивних дівчаток. Ой, кашель. Откашлюється. Подача потужня, друзі. Потужня. Оба! 13-4. Рахунок за дем'янцями. Ілонка акуратненько пішов. Пішов м'яч по орбіті. Пішов і взяла, пішов і взяла. О, трошки, трошки не хватило цимусцю. Трошки. 5-13, друзі. 5-13. Переяславщина спробує наверстати пропущені очки. А дем'янці спробують. Спробують, що можливо і неможливо. Спробують, друзі.
Оце рівень. Оце рівень! 14-5 за дем'янцями. Подача. Концовочку потрібно вирвати. Трошки не виривається рано. 6-14. 6-14, друзі. Оце гра. Оце гра, друзі. Аут! Аут! ДЕМ'ЯНЦІ вирвали в третій партії перемогу у команди Переяславок. Дуже молодці обидві команди. Вітання їм за чудову гру, за завзяту. Молодці! Це супер гра і супер команди. Приємно бути з вами, друзі. Дякуємо вам.